Ми продовжимо стежити за тим, як сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у неділю голосують українці. У нас є гість, це Ігор Мірошниченко, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Пане Ігоре, от остання інформація від Комітету виборців України, то вони вважають, що є порушення незначні і все в рамках норми виборчого законодавства. Яка норма, за вашими даними, за ва-, за вашими оцінками, що вас не влаштовує?
Ну, якщо п'ятдесят п'ять округів, на яких були проштамповані бюлетені е, навпроти нашого об'єднання, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», про те, що ми вибули замість собору, це норма, тоді я з цим погоджуюсь. Якщо нормою є масові каруселі, які фіксуються по всій Україні, зокрема по тому округу, де балотується е, наш побратим Андрій Іллєнко і бореться проти провладного кандидата Галини Гереги, також зафіксовані.
Давайте не будемо агітувати, бо це по суті.
А немає агітації, я говорю про порушення. Угу. То це також норма, мабуть. Хоча я думаю, що навряд чи нормальні українці погодяться з тим і з тією масовою кількістю фальсифікацій і порушень на виборчих дільницях, які вже зафіксовані. Зокрема, окрім тих фактів, які я привів, можна привести факт Білої Церкви. Біла Церква і взагалі Київська область, як завжди, найгарячіша точка. Сьогодні можна сказати, що ця гаряча точка і на собі в повній мірі відчули усю ту машину фальсифікації, яку сьогодні, до якої сьогодні безпосередньо причетний і глава облдержадміністрації Київської області Присяжнюк у Білій Церкві, оскільки Беркут сьогодні побили молодики спортивної зовнішності на сигнали про те, що чиняться фальсифікації, приїхали правоохоронці, спецпризначенці, арештували тих, хто влаштовував каруселі, тих, хто влаштовував свавілля і погроми на виборчих дільницях, але прибігла значно більша кількість цих бритоголових молодиків, і уявіть собі, уже правоохоронців і Беркут навіть вони побили, відбиваючи своїх співучасників по злочину. Можна говорити про те, що зараз, в останню годину, коли виборчі дільниці ще працюють, масове вкидання бюлетенів має місце, і ми фіксуємо про шалений ріст явки виборців, хоча впродовж дня вона була більш-менш гармонійною і, за нашими підрахунками, не повинна була перевищити за підсумками голосування п'ятдесят п'ять, ну максимум шістдесят відсотків.
Ну, вже зрозуміло, що не буде в нас рекорду про те, що нам обіцяли з-, за даними Центральної виборчої комісії, відкриття дільниць було досить активно, голосували українці в столиці. От залишається висока явка. Чому, на вашу думку, регіони у нас поки що відстають?
Ну, столиця, як завжди, в авангарді, оскільки це еліта, оскільки в столиці люди більш політично активні, вони більш політично, скажімо, підковані, більше розуміються в ситуації і роблять свій вибір. Мені здається, що люди більш відповідально ставляться до свого майбутнього. Що стосується регіонів, ви знаєте, та кількість гречки, та кількість підкупів, та кількість брудного е, піару е, один проти одного, особливо це стосується мажоритарних кандидатів, вона настільки набридла українцям, що вони просто вирішили не піти на вибори, а вирішили проігнорувати своє право. Звичайно, це їхнє право, хоча треба сказати, що е, Не лише право, але й обов'язок кожного українця проголосувати, бо ми обираємо своє майбутнє. Якщо ви не йдете на вибори, то це означає, що ви ігноруєте вибір і ігноруєте участь у побудові нашої держави, отже, не можете мати ніякого морального права апелювати потім до влади, яку ви не обирали. Тому ще трохи є часу, я би закликав усіх українців піти, віддати свої голоси, віддати свої голоси за майбутнє України для того, щоб бути причетним до побудови нашої держави. І надзвичайно важливе питання все ж таки змінювати нашу країну, тому що сьогодні жодного виборця, а я, повірте, спілкувався з тисячами, можливо, сотнями тисяч виборців, бо за час виборчої кампанії ми проїхали ну, двома третинами України.
Не сумніваюся в цьому.
В Західній Україні у нас були у «Свободи» інші спікери, що стосується Центральної та Східної України, я, член політради, заступник голови партії з питань, політичних питань Андрій Мохник, а також, так, а також Олег Тягнибок.
Він, до речі, був у нас в ефірі вже сьогодні.
Ми об'їздили східні регіони України і там так само невдоволені а, нинішнім станом речей в Україні і нинішньою владою люди так само, як і в центрі тут у Києві, і так само, як на Західній Україні.
Пане Ігоре, ви, ви сказали про те, що кияни у нас політично обізнані, і це свідчить, зокрема, як вони активно голосують. А чи політично обізнані в нас члени виборчих комісій? Тому що вони працюють в таких непростих умовах, в них є там виборчий закон, в них є велика кількість спостерігачів, в них є відеокамери на дільницях, веб-камери. І казали про те, що якось це психологічно може впливати на роботу виборчих комісій окремо.
Ну, по-перше, про веб-камери на дільницях. Повна профанація, мільярд гривень було витрачено. З одного боку, ми вже давно про це говорили, близько дев'ятисот мільйонів, ну, можливо, вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень було вкрадено, тому що вартість цих веб-камер, і навіть якщо врахувати проведення мережі інтернет до місця, де відбувається голосування, воно не коштує тих грошей, які були виділені. Тобто, грубо кажучи, вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот мільйонів гривень просто вкрали. Якість веб-камер, якість трансляції, вона не витримує жодної критики. І сьогодні під час виборчої кампанії, коли люди пробували заходити на ту чи іншу виборчу дільницю, вони могли оцінити це. Практично нічого не видно, дуже часто веб-камери дивляться в підлогу замість того, щоб дивитися на виборчі скриньки і, власне кажучи, хоча б у якійсь невеликій мірі запобігати фальсифікаціям на виборчих дільницях. Цього не відбувається. Тому о, все те, що говорилося нам і настільки схвалювала влада ці веб-камери, воно не працює. Що стосується активності і е, явки киян, і що стосується виборчих комісій. Звичайно, у нас дуже багато недосвідчених членів виборчих комісій, але так само, як і майбутнє Верховна Рада, на мій погляд, краще недосвідчені, представники виборчих комісій, які набуваються досвіду в процесі голосування, ніж ті досвідчені члени виборчих комісій, які при будь-яких владах обіймали керівні посади і які навчилися фальшувати вибори. Саме через таких членів виборчих комісій, не всіх, але багатьох, у нас є інформація, партія влади намагалася фальшувати вибори, саме їм погрожували, саме їх підкуповували, саме вони знають механізми і схеми, через які можна фальшувати вибори. І сьогодні, коли вибори закінчуються, ми мусимо говорити українцям, що насправді найголовніше тільки починається. Процес підрахунку голосів, він не менш важливий.
До речі, в цьому контексті я хотів би поставити вам запитання, тому що ваша політична сила заявила про те, що ну, не виключила можливості акцій протесту. А знаємо рішення Київського суду про те, що в столиці це буде заборонено.
Ну, слухайте, якщо українцям сьогодні забороняють робити те, що вони вважають за потрібне на своїй Богом даній землі, якщо нам забороняють висловлювати свій протест, якщо ми з чимось не згодні, то це означає, що в Україні відсутня демократія. Я вважаю, що демократія в Україні все ж таки є. З одного боку, є екзитпол, які свідчать про те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з іншими опозиційними силами впевнено перемагає на цих виборах.
Поки що немає результатів екзитполу.
І а, є попередні екзитполи, і е, якщо буде остаточно оприлюднено їх уже після того, як закриються виборчі дільниці, у Віктора Януковича та партії влади є простий варіант. Е, варіант номер один – це грузинський варіант – визнати поразку своєї партії, е, зібрати манаття, особливо це стосується Кабінету міністрів, і йти геть, даючи можливість будувати іншу країну опозиції, або інший варіант, не виключений варіант арабських країн, не виключений варіант, коли українці не побачать свого волевиявлення у підсумковому оприлюдненні результатів Центральної виборчої комісії, і тоді вони мають право повне виходити на вулиці і вимагати відставки цього уряду, вимагати, щоб влада йшла геть і все ж таки підрахунок голосів не було сфальшовано.
Пане Ігор, хвилина залишається ефіру. тридцять секунд на відповідь, можливо, навіть п'ятнадцять секунд. Довіряєте екзитполам, тому що кажуть, що на рівні екзитполів можуть бути якісь маніпуляції.
Я довіряю більшості екзитполів, які говорять сьогодні, що «Свобода» понад десять відсотків має
Не маємо можливості цього говорити в ефірі.
і реально для того, щоб проходити у парламент. Є один екзитпол, який занижує наш результат mm-hmm. на цілих п'ять відсотків. Вочевидь, це екзитпол, який ми давно попереджали, слугує Банковій. І, власне кажучи, ми будемо бачити, будемо бачити, як буде відбуватися підрахунок голосів, як будуть відбуватися робота виборчих комісій, наскільки швидко порахуються голоси.
Завершую.
Це також надзвичайно важливо.
Дякую вам, пане Ігоре, що двадцять восьмого жовтня в цей непростий час для України ви знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Нагадую, що це була думка Ігоря Мірошниченка, члена політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякую вам.
Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада» і нагадаю, що о двадцятій годині ток-шоу на каналі «Рада», представники всіх політичних партій будуть там представлені, також експерти. Буде цікаво, будьте з нами, телемарафон «Наш вибір дві тисячі дванадцять» триває.